В міському центрі культури і дозвілля кінотеатр «Мир» відкрилася персональна виставка авторської ляльки Олени Ракітіної «Образ берегині. Пам'ять поколінь». На виставці представлено сорок вісім авторських вузлових лялечок-мотанок, виготовлених майстриною за старовинною технологією та традиційного старовинного текстилю. Виставка презентує творчий доробок майстрині за останні два роки. На відкритті виставки Олену Ракітіну вітали головний спеціаліст відділу культури і туризму Конотопської міської ради Павло Степанідін, директор дитячої художньої школи Ольга Катрошенко, народна майстриня Ірина Козлова та настоятель храму Іоанна Воїна отець Степан.
Сьогодні для всієї культури міста знакова подія. Це, скажімо, апогей такої плідної співпраці. Ми вже чули, що Олена Володимирівна постійний учасник загальноміських заходів, людина, до якої завжди можна звернутися, роботи якої завжди прикрашають найкращі виставки як до творчого звіту міста, так і виставки персональні, представлені в музеї, в нашому центрі культури і дозвілля кінотеатр «Мир». Хочеться подякувати, це надзвичайно скромна людина, надзвичайно, ну, я весь час, коли до неї звертаюся, ці чудові роботи, які представлені навіть сьогодні на виставці, то людина надзвичайно тактовна, надзвичайно скромна, але краще за майстрів говорять його твори, ніж він може сам розповісти. Тож хочу вам подякувати, вручити ці подарунки і надіємось на подальшу творчу співпрацю. Завжди вам.
Чудовим доповненням виставки став музичний дарунок у виконанні учениці дитячої музичної школи номер два Катерини Тимошевської. Переглянути виставку Олени Ракітіної в Центрі культури і дозвілля кінотеатр «Мир» до кінця травня місяця можна з восьмої до сімнадцятої години за адресою площа Миру чотири, місто Конотоп.